Всім доброго і мирного дня! В цьому відео я поділюся досвідом, коли і як садити полуницю. Садити полуницю можна від весни і до осені. А от коли я саджу, ось ця полуничка була висаджена в кінці липня. Як саме я її садила? А зі своєї розсади вирізала перші розеточки і вкорінила їх зразу прямо на цьому агроволокні. І ось так вони гарно прийнялися. А все це посприяла гарна погода дощова. Цілий тиждень падав дощик, і тому полуничка гарно прийнялася. І ось маємо який результат. Зараз на кінець жовтня тут утворилося вже по дві, по три розеточки. Гарно, розкішно розрослося листячко. І ось саме така пишна зелена маса свідчить про те, що гарно полуничка перезимує і вже буде врожай з кінця травня, червні місяці. А цю полуницю я замовила в липні теж, але через інтернет-магазин. І ось так вона була посаджена з закритою кореневою системою. Майже такий самий ґрунт, що і моя, але чомусь моя ось така приземкувата, а та досить пишна. Напевно, що цей ґрунт був підживлений азотними добривами. Це маємо такий сорт, як Аргентера. Вона вже попускала вуса. Вуса я розсадила, ось недавно розсадила для того, щоб розвести даний сорт. Він досить такий гарний, врожайний, щоб зберегти вусики, тому що під час морозів вони змерзнуть. А ця полуничка розсаджена в кінці вересня. І є велика різниця з цією, що посаджена в кінці липня. Листкова маса не дуже наросла, розеточка одна. Ну, звичайно, врожай буде, але незначний і ягоди великі не будуть з такої полуниці. На цій ділянці я буду садити ремонтантну полуницю. Сьогодні двадцяте жовтня, бугри вже підготовлені, земля всілася, залишається накрити агроволокном. Я внесу ще мінеральне добриво без азоту, таке фосфорно-калійне добриво, і ось таке доломітове борошно, яке покращує саме врожайність культури, покращує якість сільськогосподарських культур, підвищує стійкість рослин до хворіб. В ґрунті збільшується кількість засвоєних форм азоту, фосфору, калію. Також збагачує ґрунт кальцієм, який сприяє зростанню рослини, покращується стан кореневої системи, збагачується ґрунт магнієм, що дуже важливо, бо магній входить саме до складу і бере участь в фотосинтезі. Отже, рекомендую досить хороше добриво саме для різних культур.
Добриво найкраще вносити за два тижні до посадки. Тоді воно буде давати більш ефективний результат. Але завжди не вистачає часу, ну і таким способом теж дасть хороший результат. І так само розсіваю оце мінеральне добриво. Так, легенько заробляю його. Натягнувши агроволокно, буду закріплювати ось таким зігнутим дротом. Це досить надійно, вітер не буде зривати його. Гарно він залазить в ґрунт і гарно проколює агроволокно. І так з обох сторін, вздовж. Можна купити готові кілочки, але таким способом оцей загнутий дріт, це буде досить дешево і практично. А тепер ножем буду робити розрізи в шахматному порядку, щоб посадити полуничку. Роблю в шахматному порядку для того, щоб було гарне провітрювання. Придбавши розсаду полуниці, слід ретельно її оглянути. Так, це кущики молоденькі, по них видно. Гарна розвинена коренева система. Це є відкрита коренева система. Гарна листкова маса наросла. Я її підписала. Монтерей, це ремонтантна урожайна полуниця. І ось собі поставила дату, коли її буду садити. Підписую простим олівцем, дощ не змиває, це зберігається кілька років. Дехто рекомендує ці корінчики обрізати. Я їх не обрізаю, роблю таке заглиблення досить гарне і саджу так, як придбала саджанець, так і саджу. Швидко, гарно виходить і завжди вкорінюється. Для посадки полуниці використовую ось такий гарний інструмент, такий кілочок. Роблю ним заглиблення гарно.
Так, тоді беру ось саджанець, гарно розправляю там корінчики і ось так таким чином саджу. Притискаю трішечки, і полуничка посаджена. І так саджу кожен кущик. Зараз досить гарна погода, загроза приморозків вже минула, більше їх не буде до листопада. І це якраз хороший шанс, щоб полуничка вкорінилася. Агроволокно я використовую досить такої високої щільності і чеське. Вітчизняні виробники зараз роблять не дуже якісне, і воно навіть може бути на один сезон. А це я планую, щоб таке послужило кілька сезонів. І тому придбала його через інтернет-магазин, його щільність досить висока, але я вже так минулого року використовувала, досить гарно збереглося. Маю з чим порівняти. Купила дешеве і дешеве розлізлося, тому не рекомендую. Якщо брати, варто брати хороше, якісне, ну і трішки, щоб було таке дійсно вартувало уваги і хороші відгуки про нього були. Для тих, хто купує розсаду полуниці, ретельно потрібно оглядати, коли приходить вам на нову пошту. Тому що, коли я довірила продавцеві, не оглянула свої кущики, а вже тепер при посадці хочу вам показати. Ну невже можна ось такий кущ давати на продаж? Полуниця має на зиму мати листкову масу, вона тоді гарно буде зимувати. А ці саджанці взагалі без листочків, їх треба буде прикривати і, можливо, навіть і не всі приймуться. Перший я зустріла такий неякісний посадковий матеріал. Ну, звичайно, таке продавати то вже не годиться. В липні я робила замовлення розсади полуниці з Вінниці, не пам'ятаю з якого розсадника. Дуже якісна розсада, закрита коренева система, вся одна в одну, вся гарно прийнялася. Ну, будемо бачити, чи буде відповідати сортовим якостям. Ну, не зрівняти з тією, що я зараз саджу.
Посадку ягід завершено. Ось така в нас утворилася картина. Тому, купуючи розсаду, наголошую, дуже треба ретельно дивитися. З настанням холодів ці ягоди потрібно буде накрити агроволокном. Вологий ґрунт, і якщо ще зараз таке досить тепло, то вони будуть вкорінюватися і трохи відживати. Ну, а це вже я посадила зі своєї розсади. Отже, щоб отримати ранню ягоду, можна сміливо її садити в липні місяці, незважаючи на жарку погоду. Але тоді, якщо не випадають рясні дощі, то треба придбати собі касетну розсаду. Вона досить гарно вкорінюється. Ось прямий доказ того, що полуниця посаджена в липні місяці з касетним способом, яка вона зараз чудова. І в червні ми будемо мати хороший з неї врожай. Це вже є досвід, я так садила минулого року. І ось далі та плантація, це є минулорічна ягода, яку я садила серед літа, в жарку погоду. Ягоди в червні радували рясним врожаєм. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!